Назви хоча б одну причину, щоб я тебе не розірвав.
О, Сімба, зрозумій же, правити цілим королівством.
Ти більше не будеш. Зрікайся, Шрам.
О, я б залюбки з легкістю. От тільки є одна маленька проблема. Поглянь. Для них я король.
Та не для нас. Сімба законний король.
Рішення за тобою, Шрам. Ти підеш сам чи допомогти?
О, нащо нам зайве насильство? Я б не хотів відповідати за смерть члена своєї родини. Ти згоден з цим, Сімба?
Нічого не вийде, Шрам. Я лишив це в минулому.
А твої вірні підданці, у них теж коротка пам'ять.
Сімба, що він має на увазі?
А, то ти не відкрив їм свого секретика. Що ж, Сімба, ти маєш шанс їм сказати. Скажи їм, чия це провина, що Муфаса вмер.
Моя.
Я не вірю. Цього не може бути.
Це правда.
Бачите, він зізнався. Убивця.
Ні, то був випадок.
Якби не ти, Муфаса був би живий. Це через тебе. Заперечуєш?
Ні.
Отже, ти винний.
Ні, я не убивця.
О, Сімба, нова халепа. Та цього разу татко тебе не врятує. І тепер нарешті всі знають, чому.
Сімба!
До болю знайома картина. Хм, де ж я це вже бачив? Дай згадаю. Хм. О, так, я пам'ятаю. Саме такий вигляд мав твій батько перед смертю. А наостанок мій маленький секрет. Я вбив Муфасу.
Вбивця!
Ні, Сімба, ні.
Кажи правду усім.
Ну, це хто як на цю правду дивиться. Гаразд. Гаразд. Я, я вбивця.
Щоб вони чули.
Я вбив Муфасу.
Пардон, даруйте, звиняйте.
Випустіть! Випустіть! Пустіть! Пустіть! Не їжте, я кислявий. Ей, що за свиня?
Ти це до мене?
Ой-ой, свинею назвали.
Ти це до мене?
Це ви даремно.
Ти це до мене?
Самі напросилися.
Для вас я пан свиня! А! Це тобі! Чушва! У шолудиві!